Третій день дев'ятниці до Матері Божої Улашківської. Матір Божа, наша предобра Мати. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Жодна мати в світі не любила своєї дитини так, як Пресвята Богородиця свого Сина. На таку любов Ісус заслуговує: доброта, краса і велич безконечні, прикмети душі і тіла, лагідність ягнятка при геройській силі вождя і велич, нетерпеливість дитини, простота голуба, мудрість, знання, наміри, вчинки — все це Боже Небесне. Так, знову ж таки, митрополит Андрей говорить про це. Такою любов'ю любить Пречиста Діва і людей, адже Ісус поручив нас її материнському серцю, і ми завжди її діти. У літописі монастиря є свідчення Станіслава і Анни Воловецьких, які відчули на своїй сім'ї могутнє заступництво Матері Божої на чудотворній Улашківській іконі. Троє їхніх дітей одного ранку так занепали, що до вечора їх приготували до похорону. Батьки повклякали і з великим плачем почали просити Непорочну Діву. Діти одне за одним зворушилися, потім встали. Старші попросили їсти, а молодші заплакали. О, Матінко Божа, прославлена численними чудами в Улашківцях, із волі свого Сина в мить Його спасительної смерти Ти стала матір'ю апостола Йоанна і нас усіх. Ти є могутньою заступницею та помічницею в кожній потребі нашого життя. Уповаю на велику милість Твою, вислухай прохання моє, яке в цій дев'ятниці до Тебе приношу. Назвіть своє прохання. Зглянься на мій плач і моє зітхання, вилий свою ласку на мою знеможену душу. Нехай молитвами Твоїми всесильний Бог визволить мене від всякого горя і муки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Мати Божа Улашківська, моли Бога за нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.